Чуваки, з вами Saires, ви на каналі Saires, і сьогодні зі мною MrBurrito!
Всем здорово, чуваки!
<laughs> І сьогодні у нас перезарядка Fortnite. MrBurrito робить жорсткий АСМР. Тихо, тихо, та все, не роби. Коротше, нам включили нарешті перезарядочку. І ми можемо і грати в перезарядку наконец-то, ще пару днів назад. Як ми знаємо, завтра обнова в Fortnite зимова.
Це не рейтингу, давай рейтингу, рейтингу, рейтингу.
А, точно, давайте. Рейтингу у нас як бронза 1 на 24%. Коротше, і нам треба, коротше, апнути хоча б сільвер за цей випуск. Да. І зараз, поки ми чекаємо катку, ми що робимо? Правильно. Нічого. І це.
Ну, dancing get greedy, максимум, максимум get greedy. Короче, мене
Ой, извиняюсь.
може на відосі буде погано чути, але це нормально. У мене вже поламався екран нафіг, просто ж це просто звіздець.
<laughs> Понял. Понял.
Пацани, в мене екран просто багається, ламається сам по собі. У мене екран сам по собі же. У мене все розтягнуте, як в тому. Як знаєте, такі тіктоки на фонки ставять, в мене все розтягнуте, ж це просто.
Так включи нормальне разрешение.
Дивися, дивися, Saires, то нормально, що в мене таке розтягнуте, чи мені так здається тільки?
Напевно, здається, але ні, якщо чесно, без приколу, ти коли я тобі казав 90.
Вот 1600 900, що це за говно?
Ти.
Вот моє розрішення нормально.
А, ну все, це нормально. Коротше, чуваки.
Щас. Так. От, похорони. Він мені каже якусь фігню поставити, я її ставлю, у мене все ламається нафіг.
Пон.
Ну, перше правило, чуть комік собі не оф. Не довіряти Сайресу. А поки що і нашу любиму карту вернули.
Ну. Оазіс, це наша любима карта з містер Буріто. Ми, напевно, вам не казали, але з містером Буріто ми дружимо з народження. Ми дружимо вже 13 років.
Of course, of course. Золота, золота, золота. Чекай, я не можу, мені треба компік посунути нормально, я не можу свою позу нормально сісти.
Давай, давай, сідай. Як тобі там надо, щоб нормально грати на відос.
Ой, а що в мене? Що треба посунути, бо що
Коротше, як ви знаєте, як ви вже поняли, ми починаючі ютубери. Нам треба 50 підписчиків, щоб ми почали вести стріми. Коли ми.
Help, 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 мінус перший.
Біжу, біжу.
Та де дробаш? Забрав, ох.
Хорош!
Я не міг дробаш знайти. Дай мініки якісь, якщо маєш.
На.
Все, це все емочка.
І, коротше, дайте нам 50 підписчиків добити. Та тихо, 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 тихо. Дай я скажу. Добити нам 50 підписчиків, щоб ми могли вести стрім.
Окей.
Ми будемо стрімити кожен день. Чесно. Просто добити.
Постараємося, постараємося.
Постараємося, постараємося.
Ну, не ми, а Сайрес, канал Сайреса у нас якби. Та час не очень. Поки в мене на 8 годин назад час, тому.
Да. Да, тому що містер Буріто живе в.
Тому що це секрет, все, я не буду казати, я не буду палити, де я живу.
Да. Да, це секрет. Коротше, живемо ми далеко, от.
Да.
Імба, імба, можеш брати, мені не треба.
Он. Каратель епічний.
Ну, дивіться, я буду.
Який в тебе дробаш? У мене помп синій.
У мене зелений помп.
Кайфи. Можеш брати оцей каратель, я собі М-ку синю беру, я з М-ки ліпше граю.
У мене М-ка зелена. Типа, я теж з неї ліпше граю. Але дивіться, я буду стрімити кожен день. Містер Буріто не знаю. Коли зможе, тоді буде. Але я буду.
Та ні, ну я теж можу кожен день, але мені не дають создати почту на мене. Я создаю зараз почту для YouTube каналу, а в мене просто YouTube канал беруть і стирають. Не знаю, може, це не очень почта, тому що ви не знаєте імена моїх пошт, але там, звісно, такі почти, які реально можете забанити.
Ну да. Це тут. Ну і типа.
Хоч поки що зараз доганяй.
Поки що ми на одному каналі знімаємо і стрімимо.
Да, ми зараз шукаємо якусь пробу, щоб Сайрус дав дозвіл до свого аккаунту. А по вихідним, по суті, стріми будуть завжди. Не прям там, типу, на кожні 2 дня, ну в один якийсь любий день точно буде стрім.
Але.
І може навіть з камерами і нашими лицями.
Да.
І ті не такі стріми, як всі нубіки знімають там по годині. Ну, перше, може, такі стріми і будуть у там чуваки. А потім вже може мінімум буде 3 години. Ну це так як це стрім. Тут у нас буде жорстка бомбьошка. Як в Кай Сената, тому.
Ну да. Та й на стрімі теж будуть бомбьошки.
Ну, і типу, якщо ми ще зможемо, то покличемо Акакія, ви його не знаєте, але з ним. Він буде виігрувати навіть там IShowSpeed, Кай Сенат не сравниться з тим Акакієм. Бо це не з ним то буде получатись не бомбьошка, а бомба ціла.
В мене, в мене.
Дав сотку і забрав.
В мене, в мене, в мене.
Окей, біжу.
Мінус перший.
Ти побачиш на відео, як я забрав його, ти офігеєш.
Мені, коротше, Сайрес зламав кнопку Windows, і я тепер не можу записувати відос. Ми, коротше, завтра мені починимо кнопку Windows і будемо знімати двоє відосів. Потім будемо відрізати, і в кого які були жорсткі моменти, будемо або два екрани будемо ставити там в нього зверху, в мене знизу.
Да.
Ну, типу. Дивися, з пустого сундука!
Як у мене fight?
Мені міфік, мені мамонт міфік дали з пустого сундука. Чуєш?
Реально?
Да!
Точку постав, я тобі не вірю.
Дивись, як я до тебе лечу. Дивишся?
Давай. А, пупеть.
Міфік, тут два патрони, зараз буде бомбьошка влетіти ж це просто.
Окей. Коротше, бурітос. Я зараз йду їсти. Це мінус.
А я скоро маю за сестрою в школу йти. Коротше, так скоро там вже будуть Миколаї ходити, то все, я можу попросити GoPro-шку, бо я так би.
А, ну дивіться, в тебе підсказка.
Я велотурист, Я, конечно, матьорий велосипедист, тому і перший шлем є якраз для GoPro.
Ну, коротше, та як мене Миколай вже походив і приніс мені наушники і мікрофон, на яким я зараз.
Але той. Ви ще не бачили, як ті наушники виглядають, то, звісно, смішно.
Ну, не прям смішно, але нормально.
Не прям смішно, але Дрім би оцінив, Дрім би оцінив.
Ну да. Йой.
А рідач там.
Ну да, Дрім би оцінив, але дивіться. Мікрофон я зараз юзаю, говорю по цьому мікрофону, і наушники.
І я зараз мікрофон юзаю.
І
А так, типа.
підсказка: в Буріто ще Миколай не прийшов, так що можете там якісь догадки собі носити, де Миколай ходить.
Да.
Не так, як в Україні.
Якого числа, якого числа?
Да. Типа, не так, як в Україні, коротше. І це.
Да. І, звісно, якщо і саме головне, щоб епіки дали якусь зимову карту.
Давай сюди, давай сюди, давай сюди.
Бо якщо Epic. Ну. Якщо Epic Games не дадуть нормальну.
У мене тип.
Якщо Epic Games не дадуть нормальну зимову карту, а цю літню лише, то це буде просто якийсь фейл. Я зараз мамута буду роздавати. О.
Давай. Я знаю, ти бог з мамонта.
Спину, в спину просто дають, падла. Чекай, я шукаю, хоч в мене руки трясуться, ж це просто. Дав 102! От до мене типок якийсь почав строїтись.
Ні! Тікаю! Тікаю, я не можу мамонт просрати. Ні, Сайрес, Сайрес, Сайрес! Іди на мамонт, іди забери мамонт, на мамонт. Я йому дав 102, я йому 102 тому чувачку дав, я йому 102 дав. Має що забирати, він білий, він білий!
Та Софія, та свали!
Він білий!
Є!
Можна мамонт! Ай, мамонт! ПЖ! ПЖ, мамонт!
На!
А! Де мій помп? Де мій помп? Помп, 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 помп.
Чекай, чекай. Запий мініки, від мініки, мініки запий.
Окей. Тобі хілку надо?
Мене є, мене є, мене є.
У мене пінг 100 просто, я не встигаю, то він рідачить.
Чуваки, просто на відос попало. Просто легендарний момент.
А! А я не побачив то, бо я зареспавнився. Чекай.
Це просто. Він мене спало.
Що? Я в тому польоті з дробаша попав із мамонта, боже, чого я не записую?
Блін. Так ще один тип.
Я
Мене 6-7 щита.
на шампанському підлетів.
Зараз, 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 зараз.
Я поняв, я на шампанському підлетів. Він впав, я йому скину, я йому скину.
Мене тип.
Та в мене теж. В
Нокнув, нокнув.
мене строїться.
Забрав.
Зламав. Help, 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 Сайрес!
Хелпую, поняв. Отак?
У нас тут heal battle, швидше. Він не попав.
Куди я перелетів?
Я в мене нема хілу, в мене нема хілу, я зараз здохну. Я біжу в зону, в мене нема хілу.
На, на, на!
Це писе. Блядь, де? Дай, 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 дай.
На! Швидко!
Прикривай, прикривай, срочно, в мене 5 хп.
Не на що я почав хілитись? Пофіг.
Я сюди, підпис. Я його тут знизу чекаю.
Я запушу, во! Дай, дав, дав, дав трохи. Криса?
Чекай, я мінік запів. Бля, все, забрали мене. Та в мене пінг 100. Коротше, в наступному відосі, чуваки, Мартин ставить собі, Сайрес ставить собі, що в нього було 100 пінга, бо я не можу при такому грати. Я капець як погано. Ви просто на початку карти нас же буде, от бачите, це просто капець.
Зараз, зараз, зараз.
Коротше, чуєш, Мартин? Алло?
Алло.
Став собі Северну Америку, бо я в перезарядці жорстче тащу.
Окей. Я йду, короче, хавати. Все, пока.
Добре.
Я чекаю.
Короче, все, пока. Я йду хавати.
Скинь відосик і виглядає. Всім пока, чуваки.
Давай, все, пока.